Вітаю! Сьогодні у нас на столі книга Гела Елрода «Чудовий ранок. Як не проспати життя», а точніше уривки з українського перекладу.
Привіт. І обіцянка там, треба сказати, досить смілива.
Ще пак, змінити будь-що чи навіть усе в житті ще до восьмої ранку, просто змінивши свій ранковий ритуал. Ну, звучить інтригуюче.
Так, майже як якась магія, е, ранкова магія. Але, звісно, за цим стоїть певна система, філософія.
От саме її ми спробуємо сьогодні розпакувати з цих уривків. Чому ранок такий важливий за Елродом, який він метод пропонує, ну і, звісно, які ж перешкоди, на його думку, заважають нам, ну, розкрити свій потенціал.
Думаю, варто почати з проблеми, яку він окреслює на самому початку. Оця дев'яносто п'ятивідсоткова перевірка реальністю.
Так, звучить трохи м- гнітюче навіть. Він стверджує, що абсолютна більшість, дев'яносто п'ять відсотків людей, живуть життям, яке, ну, значно скромніше за їхні можливості. Малює такий собі середньостатистичний портрет.
Ага. Там і зайва вага, і борги, і якась легка депресія, робота нелюба.
Так-так, картина, яка, на жаль, багатьом може бути знайома.
І що цікаво в його аналізі, він каже, що люди ніби свідомо чи не дуже, але погоджуються на це, на оце менше.
Тобто це не просто обставини, а певна внутрішня згода.
Саме так. І він підкреслює, що часто буває успіх в одній сфері, скажімо, в кар'єрі, а в інших, ну, таке собі. Здоров'я, стосунки – посередньо.
Там ще була цитата Сета Годіна, пам'ятаєш, про різницю між середнім і посереднім.
Точно. Чи є різниця між середнім і посереднім? Майже ніякої. Тобто прагнути бути як усі – це, власне, і є шлях до посередності за цією логікою.
І книга намагається пояснити, чому так стається. Автор виділяє кілька причин. Там цілий список був.
Так, здається, сім пунктів. Але їх можна так е, умовно згрупувати. Багато що стосується нашого мислення, е, внутрішніх установок.
Наприклад.
Ну, от синдром зеркала заднього огляду – це ж класика, коли ми дозволяємо минулим помилкам чи уявленням про себе визначати наше сьогодення.
Ага, застрягаємо в минулому.
Саме. І там ця вражаюча цифра про думки п'ятдесят-шістдесят тисяч щодня, і дев'яносто п'ять відсотків з них ті ж самі, що й учора. Ми просто крутимо стару платівку в голові.
Неймовірно. Тобто ми постійно дивимося назад, а не вперед.
Виходить, що так. Сюди же брак чіткої мети, без неї ж, ну, важко кудись рухатись цілеспрямовано, легко просто плисти.
Логічно.
І ще один важливий момент – це відсутність особистісного розвитку. Оця цитата Джима Рона ключова, мені здається.
Рівень твого успіху ніколи не виходить за межі твого особистісного розвитку.
Так, тобто хочеш більшого – стань більшим сам, працюй над собою. Ідея стати людиною десятого рівня, як він пише.
Виходить, корінь проблеми значною мірою всередині нас. Винятки. Оце, ну, тільки сьогодні. Точно. Менталітет «почну з понеділка».
І цитата Харва Екера. «Як ви робите щось, так само ви робите усе інше». Тобто маленькі поступки формують загальну картину.
Ага.
Або посереднє коло впливу. Те, що ми середньоарифметичне п'ятох людей, з якими найбільше спілкуємось. Оточення або тягне вгору, або...
Або тримає на місці.
Зрозуміло.
Ще важливий момент – якщо немає потреби звітувати про свої справи. Відсутність підзвітності.
Отак, статистика там була невтішна, що лише п'ять відсотків людей реально впроваджують знання з книг без контролю.
Тому він і радить знайти партнера для звітності, щоб було перед ким тримати слово.
Так?
Ну і останнє, якщо ви не відчуваєте, що потрібно діяти негайно. Оце класичне «колись потім».
Зрозуміло, тобто цілий комплекс причин, так. І разом вони, на думку Елрода, і створюють цю дев'яносто п'ять відсотків реальність. Але що важливо, він наголошує, це не вирок, це наслідок. Наслідок певних моделей. І тут він робить розмежування між провиною і відповідальністю. І спирається на власний досвід, так, його історія справді вражає.
О, так. Це додає книзі ваги, звісно.
У двадцять років успішний продавець все ніби чудово, а потім ця страшна аварія. Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Лобове зіткнення з вантажівкою. Наслідки жахливі. одинадцять зламаних кісток, пошкодження мозку, шість хвилин клінічної смерті. шість хвилин!
І лікарі казали, що він, можливо, взагалі не зможе ходити. Уявити такий удар.
Важко. Але його реакція, як він описує, була нетиповою. Він не занурився в жалість до себе.
Контролювати своє ставлення, свої зусилля. І навіть вивів для себе принцип – ми самі вибираємо, які виклики нас надихатимуть. І це спрацювало ж. Він відновився, повернувся в ту саму компанію, став ще успішнішим. Здавалося б, хеппі-енд.
Але була ще друга криза.
Так, дві тисячі восьмий рік. Економічна криза вдарила по його бізнесу. Доходи впали вдвічі, борг понад чотириста тисяч доларів. І він описує це як стан глибокої депресії.
І каже, що це було навіть гірше за фізичні наслідки аварії.
Саме так. Бо тоді був фізичний біль, а тут емоційний, ментальний крах. І ось тут, власне, ми і підходимо до народження чудового ранку.
Тобто метод народився не стільки з успіху, скільки з відчаю.
Виходить, що так. У книзі є думки, що великі зміни часто приходять або з великого натхнення, або з глибокого відчаю. Елрод пройшов через обидва стани, і саме другий крах став поштовхом.
А як саме це сталося? Що було тригером?
Досить банально насправді. Друг порадив йому просто вийти на пробіжку, прочистити мозок. Елрод, як він пише, біг ненавидив, але був у такому розпачі, що погодився.
І щось сталося під час бігу. Він слухав аудіозапис Джима Рона і почув ту саму фразу, яку ми вже згадували. Рівень твого успіху ніколи не виходить за межі твого особистісного розвитку.
І це стало прозрінням.
Так. Він раптом зрозумів, він хоче успіху десятого рівня, а сам як особистість десь на другому, і що він не приділяє часу, щоб цю прірву подолати. Жодного часу на саморозвиток. Почав шукати вікно в графіку.
Саме так. Вечір, втома, сім'я, день, робота. Залишався тільки ранок.
Але ж він сам пише, що був стовідсотковою совою, ненавидів рано вставати. От, і це був ключовий момент. Він зрозумів, що я не ранкова людина – це просто обмежуюче переконання, яке можна змінити. Його, у нього не було іншого виходу, якщо він хотів вилізти з цієї ями. І він вирішив спробувати.
Так і народилася ідея присвятити перший час дня собі, своєму розвитку.
Точно. І назва «Чудовий ранок» з'явилася, бо він дуже швидко відчув дивовижні зміни. Ну, список обіцяних переваг там вражаючий. Більше енергії, менше стресу, краще здоров'я, продуктивність, фінанси, ясність мети – все і одразу, так би мовити. Звучить, звісно, дуже привабливо.
До речі, про енергію. Цікавий момент у книзі щодо сну. Там є думка, що наше самопочуття вранці залежить не стільки від кількості годин сну, скільки від наших переконань про те, скільки нам треба спати. Як це розуміти?
Но, звісно, автор не закликає спати по три години. Але він наголошує на силі очікування. Якщо ти лягаєш з думкою «О, я посплю всього шість годин, буду розбитий», то, скоріш за все, так і буде. А якщо налаштуєшся, що цих шести годин тобі вистачить, прокинешся бадьовим.
То є шанс, що так і станеться.
Саме так, сила установки, в певних розумних межах, звісно. Це про те, як наш розум впливає на тіло. Цікава гіпотеза для перевірки.
Гаразд, але перш ніж практикувати методи, треба ж встати. Оця вічна боротьба з кнопкою «Відкласти». Що книга радить?
О, цьому цілий розділ присвячено. П'ять кроків проти спокуси доспати.
Так.
Так. Перше – чіткі наміри перед сном. Сказати собі, чому ти встаєш і яким буде ранок. Друге – будильник подалі від ліжка.
Класика. Щоб довелося встати.
Саме так. Третє – одразу почистити зуби. Простий ритуал, що бадьорить. Четверте – випити склянку води. Регідратація після ночі.
Логічно. І п'яте – переодягнутися у спортивний одяг. Це як сигнал тілу. Час діяти, а не лінуватися. Ідея в тому, щоб за перші п'ять хвилин підняти свій рівень мотивації. Звучить практично. Добре, припустимо, ми встали. Що далі? З чого складається сам чудовий ранок?
Це шість ключових практик. Автор їх називає «рятувальні круги». В оригіналі там акронім S A V E R S, але в українському перекладі це просто шість методів.
Давай по порядку. Перший – тиша. Що це? Просто сидіти мовчки?
Не зовсім. Це цілеспрямована тиша. Практика для зниження стресу, заспокоєння розуму, контакту з собою. Це може бути медитація, молитва, глибоке дихання, практика вдячності або просто спокійні роздуми.
Ага, тобто активна тиша, не пасивна.
Саме так. І важливо робити це сидячи, не в ліжко, бо є ризик знову заснути. Починати можна хоч з п'яти хвилин. Головне – створити цей острівець спокою.
Зрозуміло. Друге. Афірмації. Позитивні твердження. Як вони працюють за Елродом?
Афірмації – це спроба свідомо замінити старі, обмежуючі думки на нові, позитивні, про те, ким ми хочемо бути і чого досягти.
Згадуються приклади відомих людей – Мухаммед Алі, Опра.
Так. І сам Елрод розповідає, як використовував їх для відновлення пам'яті після аварії. Важливо, щоб вони були конкретні, емоційно заряджені і щоб їх регулярно повторювати і оновлювати.
Звучить потужно. Третій круг. Візуалізація. Це схоже на афірмації?
Схоже, але це більше про створення образів, не просто слова, а уявлення бажаного результату так, ніби він уже є. Задіяти всі відчуття. І ще уявляти себе, як ти успішно робиш кроки до мети.
Тобто не тільки результат, а й процес.
Точно, ментальна репетиція. Спортсмени це постійно роблять. Тайгер Вудс, Джек Ніклаус. Книга згадує і Білла Гейтса, і Джима Керрі з його чеком на десять мільйонів.
Ага, знаменита історія.
Ідея в тому, щоб привчити розум до картини успіху, а не програвати постійно старі невдачі.
Четверте. Фізичні вправи. Тут, здається, все ясно.
Так, але акцент саме на ранкових вправах. Навіть десять-двадцять хвилин. Це дає заряд енергії, покращує фокус, здоров'я, впевненість.
Чому саме ранкові? Автор цитує експертів. Ранкова активність запускає метаболізм, покращує настрій на весь день. Особливо рекомендується йога там, і розтяжка, і сила, і дихання. Головний меседж – переваги надто великі, щоб пропускати це через «немає часу» чи «втомився». Хоча, звісно, варто проконсультуватися з лікарем перед початком.
Безумовно, це завжди на першому місці.
П'ятий пункт. Читання. Що читати? Будь-що. Ні, йдеться про цілеспрямоване читання для саморозвитку. Книги експертів у тих сферах, де хочеш рости. Фінанси, стосунки, бізнес, здоров'я. Це найшвидший шлях отримати знання від тих, хто вже досяг успіху. Скільки читати? Це логічно. І останній, шостий круг – письмо. Щоденник.
Так, ведення щоденника. Але не просто опис подій, а фіксація думок, ідей, інсайтів, уроків, які виніс. Це для ясності рефлексії.
Виходить такий собі Рефлексивний інструмент.
Саме так. Допомагає структурувати думки, висловити вдячність, проаналізувати проблеми. Елрод пише, що йому самому було важко почати, але переваги очищення розуму, зменшення стресу переважили. Достатньо п'ять-десять хвилин.
Шість практик щоранку. Це ж може зайняти годину чи більше, а якщо часу обмаль.
Книга це передбачає. Є згадка про шестихвилинну версію «Чудового ранку», по хвилині на кожну практику.
Всього шість хвилин. Так, як експрес-варіант. І взагалі автор наголошує, рутину можна і треба адаптувати. Вибрати те, що найважливіше зараз, регулювати час, головне – послідовність. І для цього є тридцятиденний виклик, щоб виробити звичку. Цікаво, як ця система, що народилася з особистої кризи, так розлетілася світом. Там згадується відео на YouTube, яке стало вірусним.
Так, історія Джо Сани. Це показує, що ідея знайшла відгук у багатьох. Мабуть, вирішувала реальну потребу. Отже, якщо підсумувати головний меседж цих уривків, невеликі, але свідомі й регулярні дії на самому початку дня можуть запустити великі позитивні зміни в житті. Так, це про те, щоб взяти кермо свого розвитку до того, як день тебе захопить, перейти з тих умовних дев'яноста п'яти відсотків до п'яти відсотків.
Сила у цілеспрямованому старті.
І книга ж послідовно проводить думку, що зовнішній світ – це віддзеркалення внутрішнього. І це наштовхує на таке запитання, радше для роздумів.
Так, от уявимо людину, яка вирішила змінити тільки свій ранок на тридцять днів, фокусуючись лише на цих внутрішніх практиках – тиша, афірмації, візуалізація. Якщо вірити логіці книги, якою б могла бути перша помітна зміна у зовнішньому світі цієї людини? В її справах, стосунках, можливостях? Просто цікаво поміркувати.